Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі MURDAR GARAGE AUTO. Сьогодні у нас на передпродажному огляді ось такий автомобіль. Це Renault Grand Scenic 3 2012 року виробництва з дизельним двигуном 1,5 літра K9K в парі з механічною коробкою передач. Зараз ось обійду вам, покажу автомобіль ззовні, який вигляд має. І в процесі потихеньку вам розкажу, що це за автомобіль і з чим ми маємо справу. І так, поїхали. Давайте більш детально. Автомобіль у нас приїхав 1,5 року з Європи, пригнаний особисто мною і весь цей час був в одних руках. У мене в сім'ї. Автомобіль за час експлуатації показав себе дуже добре, ніяких зауважень по автомобілю немає, все робилося вчасно, за автомобілем слідкувало, бережно експлуатували і вчасно все робили, заїжджали регулярно на сервіс. Ось такий вигляд має ззовні автомобіль. Так, по роботам, які ми проводили з даним автомобілем, сервісні маю на увазі. З основних моментів було замінено передні важелі повністю в зборі від компанії Lemferder, замінені пильники амортизаторів, замінена рідина охолоджувальна, а також олива в коробці передач. Оливу по моторну замінили десь приблизно 3000, можливо трошки більше кілометрів назад, відповідно з фільтрами. Автомобіль обслуговувався, я ж кажу, регулярно. По автомобілю все робилося як для себе, тому технічно зауважень не буде ніяких абсолютно. Тільки бери і їзди. Так, що далі? Давайте більш детально покажу. Значить, скло у нас по колу все рідне, окрім лобового скла. Лобове скло у нас було міняне ще в Європі, автомобіль так і приїхав. Зараз на даний момент сколів ніяких немає, нічого зауважень немає. 21 роком у нас іде скло. Так, далі. По дискам гальмівним, ну і взагалі колесам. Значить, у нас встановлена всесезонна гума від компанії Michelin, диски гальмівні без виробітку колодки більше половини, це передня ось автомобіля, задня ось автомобіля. Також, в принципі, без виробітку, також більше половини колодочки. Тобто найближчим часом вам це гроші вкладати не потрібно. По автомобілю є два ключі. Автомобіль на українській реєстрації, все як положено, зауважень немає. Автомобіль доступний до перегляду в місті Києві. От такий ось вигляд має авто.
Загалом мотор, коробка, взагалі всі технічні вузли працюють без жодних запитань. І так, поїхали далі. Покажу вам ближче її в салоні. І так, що ми маємо? Маємо ми 4 склопідіймача, електрорегулювання дзеркал з підігрівом, система курсової устойчивості, значить, руль шкіряний, мультируль, магнітола, будь ласка, також поширена проблема даних автомобілів. Кнопочки ціленькі, нічого не мінялось, все оригінально. Всі кнопочки також в гарному стані. Навігація, зараз я вімкну запалювання. Просить, щоб я її завів. Ну, заводимо автомобіль, заодно вам і покажемо. Так. Навігація в нас працює. По пробігу зараз я вам покажу, який у нас складає. Вибачте, музику трошки тихіше зроблю. Значить, на даний момент пробіг у нас 234 тисячі 300 кілометрів. Автомобіль, в принципі, експлуатується кожен день. Ось, будь ласка, навігація працює, все нас бачить, українські карти, все добре. Далі у нас клімат-контроль двохзонний, старт-стоп, ну, верніше, запуск кнопкою, системи старт-стоп немає. Електроручник сказав, круїз-контроль, обмежувач швидкості, є резинові, верніше, вибачаюсь, гумові коври. Ну, весь комплект повністю. Так, далі датчик світла, датчик дощу. Ну, це вже не штатне дзеркало встановлене, штатне дзеркало без автозатемнення. Так, ось, будь ласка, автомобіль працює. Давайте одразу, так як я вже його завів, то я вам одразу покажу, як він працює. Так, ось зараз. Автомобіль працює рівненько, тихенько, газові упори, все працює, автомобіль, рідини всі у нас на місці. Я ж кажу, автомобіль експлуатувався, до речі, ще й була гальмівна рідина замінена із недавнього. Значить, фари показую у нас, зараз, секундочку, восьмий місяць, ой, 11 місяць 12-го року. Тут у нас та сама історія, 11 місяць 12-го року. Тобто можемо зробити висновок, що автомобіль кінця 12-го року, ну майже 13-го. Експлуатація, до речі, його в Європі почалася з 2013 року. Так, перейдемо далі до заднього ряду.
Задній ряд у нас також, ось, будь ласка, карта виглядає гарно. Задні сидіння не зачухані, все добре, гарно все виглядає. Підлокотничок у нас їздить, регулюється. Ну, хто шукає собі даний автомобіль, розуміє, про що йде мова. Всі столики, все комплектно. Потолочок чистенький. Далі багажний відсік. По багажному відсіку у нас все комплектно, шторка на місці, все працює, складається. Будь ласка, багажничок максимально чистий, наскільки це можна. Так, далі там знизу у нас свої запаска є. Там, вибачайте, вже свої речі особисті. Так, зараз шторочку ми поставимо на місце. Так, зверху сама ляда гарно виглядає, нічого не зачухано, не затерте. Автомобіль дуже в доброму стані. З цієї сторони ми маємо дверну карту, будь ласочка, показую. Сидіння з цього ракурсу покажу вам. Давайте торпеду ще вам покажемо. Ось такий вигляд має. Автомобіль технічно, я ж кажу, зауважень немає. Взагалі класний автомобіль. Можна їздити, великий сімейний автомобіль, на якому класно подорожувати, щось перевозити. Ну, одразу скажу, ми нічого не возили. Так, значить, тут все добре. Ось, будь ласка, сидіння. Все, що потрібно, в принципі, по автомобілю є. Зручно їде, мотор, я ж кажу, працює шикарно, зауважень немає. Все досить гарно обслужено. Так що ось такий ось автомобільчик сьогодні у нас був на огляді. Кому цікаво, дзвоніть, пишіть, є Viber, а також підписуйтесь на канал, слідкуйте, будуть ще, надіюсь, будуть ще скоро свіжі варіантики, також які приїхали до нас з Європи. Ну, всім гарного дня, вечора або ночі, будьте здорові, дякую за увагу.